Всім привіт! Раніше знімав відео про цю ланцюгову пилочку ProCraft безщіткову акумуляторну. Ну, типу, пилочка з дорожчих прокрафтовських. Ось така з автоматичною подачею мастила. Ну, про неї відео я зняв. Показую нову покупочку, яку зробив. Робив покупочку цього разу не ProCraft, але є одне але. Ну, ось, коротко по характеристиках. Забіжу наперед, акумулятори я не брав, тобто я від акумуляторів його відмовився, але взяв саме такої фірми. О, зараз покажу чого. Ось, зняв бумагу, кожух, такий симпатичний кейс, до речі, ну, відносно такий досить міцний кейс. О. Хто не зрозумів, це секатор. Не пам'ятаю, скільки тут гарантії, дата покупки, коротше. Так, кульочок з нього, ключі, якась змазка і брусочок для ножів. О. Ну, це ціна з акумулятором була. О, із зарядним. Мені це відмінусували, бо, як я вже сказав, мені акумулятори не були потрібні. Тут акумулятори були, по-моєму, дві 2 амперки. І зарядка була, ну, типу, в акумулятор в роз'єм вставлялася там, по-моєму, чи 3,5, чи як воно там називався штекер. Ну, коротше, в даному ProCraft в комплекті акумулятор під нормальну зарядку, бо в них тут також є дешевша серія, є дорожча. О, це дорожча серія під нормальний зарядний пристрій. О, і забіжу зразу наперед. О, взяв цю фірму під цей акумулятор, тому що в ProCraft йде макітовська посадка. О, і багато китайського інструменту, недорогого, ну і дорогого, мають. А от, ось, до речі, трішки. О. Ці контори мають макітовську посадку, напевно, ну, якщо не всі, то майже всі. О, і це також має макітовську посадку. По ціні сам секатор від прокрафтовського навіть трішки дорожчий за ProCraft, якщо самотужку брати. О, і, ну, по вигляду симпатичніший, по параметрах. Ну, в принципі, плюс-мінус те саме, але чуть-чуть потужніший. Також він має Рахує різи, коротше. Так, зараз я знімаю акумулятор, ставлю на нього. Ось. Поставив прокрафтовського акумулятора. Акумулятор, до речі, що там по акумулятору? Заряджений. Ось. Став як рідний. Ну, як я вже сказав, акумулятор в ProCraft мені більш подобається, як цього. Це 4 амперка. Зараз покажу, як він вмикається. Тобто, щоб вімкнути, спочатку треба повзунка. Він запіщав. Ось, показує заряд акумулятора і показує кількість різів. Щоб активувати секатора, треба різким нажаттям нажати два рази. Він запіщав і це є. І активувався. Тепер можна йти щось попробувати різати. Ну, до речі, він безщітковий. А, ось. Нарахував мені два різи. Ну, після зняття акумулятора на... Не знаю, чи зразу, до речі, ще не діагностував. Чи проходить трошки часу, то це, ну, цей облік збивається. Тобто він щоразу з нуля. О, ну, але, коротше, зараз, якщо його зразу не за... Ну, коротше, ну, зразу до слова. Ось, як два пальці, можна так сказати. Ну, суховате, але. Навіть не чує. Навіть не чує. Ось трішки свіжіше. Бляха, взагалі на ізі. Ну, це взагалі таке. Ну, це чуть напрягся, ну, але, коротше, бомба. Ну, ці гілки доволі свіжі, бо там, ну, близько місяця тому вони зрізалися. О, ну, це я купив не собі, це я купив на подарунок мамі, я б собі такого і не купляв. О, вже показую на екранчику. Не фокусує, ось, 12 різів. Пальці бажано не пхати, бо й не почує.
Ну, ножі не знаю з чого. Думаю, якийсь 65 Г чи що. Ну, коротше. Штучка класна. Рекомендую. О, розглядав, кажу, між Прокрафтовською фірмою і цею. Але взяв цю. Це мені більш сподобалось. Ну, як мінімум дизайном. Ну і тим, що має макітовську посадку, кажу, і ще раз наголошую, від акумуляторів я його відмовився, мені вони не сподобались. О, я щоб під одну макітовську посадку, о, і можна різних виробників інструмент купувати, а не як я в себе там помішався на Дніпроемі і все купляю. А, це, до речі, він, походу, полежав і деактивувався. Ось. О. Пішов в захист. Вимикається ось повзунком. Так, зараз зніму акумулятор. Зняв акумулятор. Тут є ось три таких контакти. Акумулятор сідає щільно, нічого не люфтить. Розбирати для тесту не буду. По цих питаннях до Ніка Дутошного. Він спеціаліст в тій галузі. Ось 21 вольт, 1,5 ампера. О, і ось. Ну, коротше, точних характеристик тут.
Так. Максимальний діаметр різу 30 мм. Так, час зарядки 1,5 години. Це в даному випадку не актуально, це треба дивитися на прокрафтовський акумулятор. Так. Максимальний діаметр різу. Ну, більш нічого такого по характеристиках я тут не побачив.
Ну, коротше, така штучка. Кому цікаво, рекомендую. Дякую за перегляд.